Розігнати атаку команди Б1. І від воріт. Б1 Фокін. Скидка назад на партнера. Чапала з м'ячем. Намагається обіграти, не вдається йому обіграти Колесника. Колесник пробиває і забиває восьмий номер команди Інжі. Б1 Фокін. Скидка назад на партнера. Чапала з м'ячем. Намагається. Шубко з м'ячем. Віддає передачу на партнера. Проштовхує м'яч вперед собі Лафазан. Межі поля. Вкидання за бокової, отримує щось. Прострільна передача і влучає в стійку. Віддає передачу на партнера. Не пробиває зараз гравець команди ЕВІ Інжиніринг. Є шанс. Пробиває у нас сьомий номер, але блокують його удар. На партнера. Гуральський намагається розігнати атаку команди ЕВІ Інжиніринг, дає передачу і не влучив. Невдала передача від Сірого. Чудово грає Колесник, налаштовується під удар. Пробиває і прекрасно грає голкіпер команди. Обіграш. Робить прострільну передачу, є можливість Гуральського, блокують удар Гуральського. І вже за Колісніченко від команди БО ЕВІ Інжиніринг віддає передачу на Зеленського. Зеленський віддає чудову передачу на партнера. Є шанси і забиває у нас Євген Колесник вдруге і робить рахунок у матчі 2-0 на користь. За Колісніченко від команди БО ЕВІ Інжиніринг віддає передачу на Зеленського. Зеленський віддає чудову передачу на партнера. Б1. Перехоплення від Зеленського. Проходить передача на Гуральського. Гуральський переграє і забиває Гуральський після того, як чудово Б1. Перехоплення від Зеленського. Проходить передача.
Ко. Колесник йде передачу на Гуральського. Гуральський пробиває і голкіпер відбивається. Але атака продовжується команди ЕВІ Інжиніринг. І забивають гравці ЕВІ Інжиніринг. Ко. Колесник йде передачу на Гуральського. Гуральський пробиває і голкіпер відбиває. Особливої небезпеки для гравців команди ЕВІ Інжиніринг, тому голкіпер спокійно брав до рук. А от удар назад на Шубко. Шубко в центр віддає передачу на Шостку. Шостка відразу навішує. Гуральський чудово робить скидку. Сірий на Щуся. Пробиває Щусь. Є можливість у Курочки. Курочка не влучає. Удар Гуральський залишає. Пробиває в нас і забиває чудовий гол. Четвертий. Щось віддає на Журила. Журила пробиває і повз ворота проходить м'яч після удару третього номера команди. Гуральського забігання проти Гуральського грає. Школьний Гуральський робить посильну передачу. Голкіпер команди Б1 відбивається. Довга передача вперед. Пробиває у нас Назарій Шуб. 5-0 на користь команди ЕВІ Інжиніринг. І що впевнена перед Бога. І забиває Назарій Шубко в прямісінький кут. 5-0 на користь команди ЕВІ Інжиніринг. На партнера. Проходить передача. Є шанс Турченка, пробиває. Турченко і не влучає. Боротьба. Виборюють м'яч гравці команди Б1. Чапало пробиває, і м'яч іде вище воріт після удару 10-го номера команди.
Чудово ж зараз грає гравці, пробиває у нас Назарій Шубко. І вже обох команд очікують фінального свистка. Все і так зрозуміло, що це перемога команди ЕВІ Інжиніринг. Проходить передача на Гуральського. Гуральський переграє голкіпера і забиває сьомий гол і робить рахунок 7. І вже обох команд очікують фінального свистка. Все і так зрозуміло, що це перемога команди ЕВІ Інжиніринг. Гол на користь команди ЕВІ Інжиніринг. Ну все, звучить фінальний свисток. 7-0, перемога ЕВІ Інжиніринг.